Обираючи професію, ми обираємо не тільки спосіб заробітку грошей, але й спосіб життя. Тож, аби орієнтуватися у розмаїтті професій, молодим людям потрібна об'єктивна інформація про стан справ на ринку праці та про навчальні заклади, у яких можна здобути необхідний фах. Щоб допомогти учням 9 та 11 класів районних шкіл зробити зважений і свідомий вибір, Галицьким районним центром зайнятості було проведено презентацію професій, які на сьогоднішній день є найбільш затребуваними.
Представники професійних навчальних закладів презентували свої заклади для того, щоб учні 9-11 класів загальноосвітніх шкіл району могли обрати собі майбутню професію.
Центром зайнятості проводиться такий дуже великий в нашому районі захід по презентації професій. На цей захід прибули дуже багато викладачів з різних навчальних закладів, які будуть презентувати свої навчальні заклади, щоб дітки, які випускні 9-11 клас, могли піти вчитися, вибрати собі професію, яка їм до душі і яка в майбутньому їм принесе Україні і їм користь.
Такі ярмарки проводяться Галицьким районним центром зайнятості щорічно, наголосила Ганна Баранівська. А от Марта, студентка другого курсу, прийшла, щоб розповісти абітурієнтам про переваги своєї професії і наочно продемонструвала свої кулінарні шедеври.
Представити коледж, представити все, що ну, всі продукти, які є і які виготовляють наші ученики коледжу, і представити і показати.
Студентів із такою ж метою, як у Марти, було чимало, але майбутніх студентів, що прийшли послухати і зробити свій вибір, було набагато більше.
Прийшов подивитись на ось цей виступ, хочу вибрати собі нову професію, тобто свою професію на майбутнє. Це я бажаю бути програмістом і хочу почути думку старших людей, які розуміються в цьому виборі, в цій галузі.
Я сюди прийшла, щоб подивитися на кондитерські вироби, бо я навчаюся в 9 класі і, може, потім буду навчатися у цьому коледжі.
Презентували виробничі професії, адже держава на даний час потребує фахівців саме цих спеціальностей, каже директор центру зайнятості.
Бо робітничі професії сьогодні дуже конкурентоспроможні на ринку праці і високооплачені.
Дітям розповіли про найважливіші аспекти та особливості кожної робітничої спеціальності, про технічну базу та про фахових викладачів професійних навчальних закладів, які представлялись на ярмарку професій у Галичі.